Вітаю, шановні телеглядачі! Незабаром Міжнародний день психологів, і тому ми сьогодні в нашу студію запросили професійного психолога Тетяну Анатоліївну Каміну. Але ми будемо говорити не про психологію взагалі, а на вічну тему батьків і дітей. Розпочати нашу розмову мені хотілося б ось із чого. Тетяна Анатоліївна, оскільки ви в нас перша, розкажіть, будь ласка, як психологія увійшла в ваше життя?
Давно я цікавилась психологією, бо в моє життя приходили кризи, в моє життя приходили життєві обставини, які змушували мене думати, чому так.
Угу.
Я багато читала і починала розуміти, що є закони життя, про які я не знала, навіть не здогадувалась. І пройшовши заняття з психологом, я зрозуміла, що життя будується на певних законах, які людина повинна виконувати.
Угу.
Світ
Має певні правила, да?
має певні правила і будується на певних правилах, тому так, якщо у нас на дворі сьогодні день, потім буде ніч, сьогодні весна, потім буде літо, і так завжди є закони природи, також є і закони в людському житті.
Угу. Яких треба дотримуватися? Угу. Угу. В людському житті, да? Угу.
Тому, вивчаючи їх, я почала жити радісно, щасливо і зрозуміла, що щастя залежить від самої людини. Тому так.
Да.
Да.
Ну, але все одно, що треба було через щось пройти, щоб звернутися до фахівця, і тоді ви вже прийшли до сьогоднішнього дня.
Так, складні періоди, так, в житті кожної людини є складні періоди.
Так я це розумію? Угу. Ну, це в житті кожної людини буває, правда? Угу.
І ці кризи, вони необхідні, тому що тільки після кризи наступає інший, новий період розвитку людини.
Угу. Угу. Тетяна Анатоліївна, ну якщо повернутися до теми батьків і дітей, це абсолютно вічна тема, да? Про неї можна говорити будь-коли. Сьогодні вона актуальна як ніколи, тому що, дивіться, з одного боку, от я хочу вас попитати, як ви як психолог вважаєте, чому так сталося, що сьогодні діти, що Рулюють світом, да, будемо говорити, тому що мама говорить, там, мій син без мобілки не засне, да, або в нас там ацетон, або ми їмо безлактозне харчування, ми так не живемо, а так живемо. Коротше кажучи, говорять про такі речі, які раніше, ну, не могли би збагнути на думку батькам. А з іншого боку, сучасним батькам чомусь важко приділити елементарну увагу, так, дитині. І дитина що? Простіше дати гаджет в руки, на, бо я заморена, бо я що, хвора, бо мені немає коли, ну, або без пояснень взагалі, так? І тоді що, дитина виростає сама зі своїми проблемами. От чому так сталося, як ви вважаєте?
Це сталося тому, на мій погляд, що батьки не вчать дітей світоглядним основам.
Угу.
Що значить світоглядним основам?
Так, що це?
Це погляд на життя.
Угу.
Якщо у батьків сформований погляд на життя, скажімо так, що життя нерадісне,
Угу.
такий погляд вони дають і дитині.
Угу.
Якщо батьки живуть нещасливо і формують думку свою про світ негативну, це передається дітям.
Ну, так дуже часто буває, да? Угу.
І коли батьки не приділяють емоційної уваги дитині, бо емоції – це невід'ємна частина життя кожної людини і кожної дитини.
Так.
І емоції ці треба проживати, їх треба транслювати.
Угу. Угу.
І дитина навчається цьому у мами, а мама завжди зайнята.
Угу.
Вона не приділяє зворотнього зв'язку дитині в той момент, коли їй треба, а їй треба за весь час її дорослішання. І коли мама цього не робить, дитина, вона цієї допомоги шукає в інтернеті, вона переключається в ігри.
Угу. Угу. Тобто вона шукає місце, де можна оце все реалізувати.
Вона так, прожить їх.
Угу. Угу. Угу.
І це не проживання з мамою, воно дає негативні результати.
Угу. Ну, це безперечно.
І тому батьки повинні приділити більше уваги дитині, бо за дослідженнями це, мабуть, 12-16 хвилин на добу.
Всього.
Так.
Угу. І ще не факт, що саме того, що треба, да?
Так.
Тої уваги, що дитина потребує.
Тої уваги конкретно в той період.
Угу. Угу.
Якщо дитина отримала Стрес, вона повинна цей стрес розділити з мамою вдома, з батьками в першу чергу, прожити, обговорити, знайти причинно-наслідкові зв'язки.
Так. З батьками. Ага. Прожить, да? Угу. Ще раз. Угу. Вихід. О.
А причинно-наслідкові зв'язки означають, якою була причина і який наслідок дитина отримала.
Угу. Угу.
І потім проговорити правила, по яким життя збудовано, і як повинна дитина вийти з такої подібної ситуації потім.
Угу. Угу. Ясно. Тобто не поодинокий факт, да?
Так, да.
А що мені робити, якщо це буде от таке, да?
І коли це проживається постійно в кожному періоді, є періоди дорослішання дитини, є періоди криз вікових, про які батьки мало що знають.
Угу. Рішення. Угу.
І проживання цих періодів з батьками – це дуже важливо для дитини.
Угу.
Тому що на кожному періоді формуються ціннісні орієнтації, формується світогляд, це погляд на життя, формуються реакції дитини, які дозволяються або не дозволяються, тому що є реакції, які не дозволяються в суспільстві.
Так. Угу. Угу. Угу.
І це треба прийти і розповісти це вдома, прожити і вирішити це питання вдома.
Угу.
Якщо батьки приділяють увагу дитині, ці проблеми в підлітковому віці не стоять майже, да.
Так гостро, да? Так гостро.
І є діти, які в дуже благополучних сім'ях проживають підлітковий вік і юнацьку кризу більш-менш не критично.
Угу. Угу. Ясно. Ну, бачите, сьогодні батьки як вважають? Дуже складне життя, дуже непросто так жити. І тому тато чи мама говорять про те, що я тебе утримую, так, я тебе годую, я тобі що, купую речі, да, там плачу за музикалку, не знаю ще за що. Рости собі на здоров'я, да? От, не чіпай мене, бо в мене що, купа своїх проблем, так? І знов таки, я втомлений чи втомлена, і ти вже великий, розбирайся сам. Бо інколи що, батьки навіть і не знають, як вчинити в тій чи іншій ситуації. І щоб не наламати дров, краще нехай сам щось бовтається, так? А якщо дитина, от дивіться, не знаходить вдома того, що треба, тоді що? Вона знаходить цю інформацію, той вихід де інде.
Де-інде, в інтернеті.
І, як правило, це що? Це зовсім не та реакція і не та інформація, яка потрібна, да?
І дитина шукає підтримку у кого-небудь, у друзів, у знайомих, в інтернеті, Коли вона цю підтримку не знаходить, вона замикається, вона не спілкується з батьками, перестає довіряти.
Угу. Угу. Перестає довіряти, що дуже погано, так?
І вона формує свою оцінку світу, яка не збігається потім з оцінкою світу батьків, і починається конфлікт батьки-діти.
Угу. Так. Значить, він, я перепрошую, цей конфлікт зароджується на тому етапі, що батьки перестають чи взагалі не приділяють, так, раніше приділяли, а тепер перестали, або взагалі не приділяють уваги емоційному розвитку дитини.
Так.
Тетяна Анатоліївна, в зв'язку з цим ви заговорили, трошки зачепили питання про вікові кризи. Ну, мабуть, ми, звичайні люди, не дуже розуміємося, що це таке. От, якщо можна, буквально двома словами, зупиніться, будь ласка, що це і чому так відбувається?
Кризи є на протязі всього життя людини.
Так.
Я розповім вам про кризи дитинства.
Так, так.
Це криза 1 року, криза 3 років, 7, підліткова криза, яка починається з 11 і 11, 12, 13, і юнацька криза 17 років.
Угу.
І кожна криза – це перехід на новий етап розвитку.
Етап розвитку.
Так, на новий етап розвитку.
Угу.
В цьому нема нічого страшного, про них просто треба знати. Почнемо з 1 року.
Так.
В 1 і 7 років кризи світогляду. Дитина відкриває для себе світ і орієнтацію в світі речей. Криза 3 років – це криза у відносинах дитини. Я у відносинах дитини між дитиною і світом.
Між ким і ким? Нею і світом.
Я сам або я сама.
Ага. Ага. Так.
Дитина відчуває світ і себе в світі. Підліткова криза так само криза відносин, але там уже дитина сформована більш-менш, і в неї новий етап відносин.
Угу. Угу. Угу.
Вона дорослішає, у неї фізіологічні зміни.
Угу. Угу.
І з 11 років батьки повинні з нею розмовляти як з дорослою людиною, як з рівною, або майже як з дорослою.
Як зрівне, да? Угу, угу, угу.
Інакше оцю кризу батьки і діти проживають дуже тяжко. Вони повинні поважати як особистість з самого народження. Це окрема тема, тому що поділення на особистість і на вчинок дитини це повинно бути як дважди два – чотири.
Так. Угу. Угу. Да.
Розділення особистості дитини і її вчинків – це різні речі.
Угу.
Завжди, якщо батьки говорять, ти хороший хлопчик, ти хороша дівчинка, але твій вчинок поганий, тому-то і тому-то, тоді дитина відчуває безпеку.
Угу. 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 Ага.
Тоді батьки дають їй безпеку, тому що вона завжди потребує безпеку.
Угу. Угу.
І оця безпека, яка буде обумовлена безумовною любов'ю, це основа того, що дитина буде щаслива, буде формуватися як особистість і буде знати в юнацькому віці, коли треба вже орієнтуватися у світі, і проживаючи юнацьку кризу, вона буде знати, хто вона.
Угу. Угу. Угу.
Хто вона? Вона особистість. Вона буде почувати самоцінність.
Угу.
Тому що ця самоцінність, формування самоцінності – це не самооцінка, це дві різні речі.
А що це?
Самоцінність, що ти цінний, ти без нічого, по факту народження, без вчинків ти самоцінність.
Сам по собі, без нічого. Без твоїх вчинків. Угу.
І в тебе є право вибору, завжди дане Богом кожній людині.
Угу.
І оці дві речі, самоцінність і право вибору, повинні бути у дитини щось беззаперечне, що дають батьки.
Угу. Угу.
Не суспільство, а батьки. І коли дитина в безпеці, вона формує свою особистість, вона запитує, що в світі, що це таке, як спілкуватися.
Угу. Угу.
Але основне – це приклад батьків.
Да.
Приклад батьків, як вони відносяться до світу, як вони люблять один одного, як вони люблять людей. Дитина це дуже відчуває.
Угу.
Вона не скільки вірить словам, скільки дивиться на вчинки батьків.
Так. Дітей же ж формує не і сім'я, але й середовище, в якому вона.
І середовище, так.
А середовище часто це зовсім інше.
Так, середовище, якщо брати середовище в основному школу
І з іншим знаком, да? Так.
і вулицю,
Угу.
то батьки повинні пильнувати середовище і дбати про безпеку своєї дитини в цьому середовищі. Коли дитині ви пояснюєте, що добре, що погано, і емоційно спілкуєтесь, емоційно, бачите, які емоції переживає дитина в тому чи іншому випадку, то суспільство і школа, і вулиця не зіграє великої ролі.
Угу. Угу. Угу.
Треба постійно захищати дитину свою емоційно від викликів світу.
Угу. Світу.
Діти, які мають підтримку батьків, Вони дуже успішні в школі, вони знаходять спільну мову зі своїми однолітками, з вчителями.
Угу.
Якщо їм щось не подобається, вони цю емоцію приносять додому, обговорюють.
Угу.
Вони знаходять підтримку батьків. Якщо в школі можуть транслювати «ти поганий», то так, дитина от вчителів і своїх однолітків може взяти собі за основу, що він поганий.
Угу. Угу. І постійно це повторювати. Угу. Угу. А конфлікт тут не може бути з самим собою, що мама вдома говорить, що я хороший, а в школі говорять, що я поганий. Так як і є.
Конфлікт з собою не може бути, якщо він відчуває, що батьки його завжди люблять. Батькам вчитися транслювати безумовну любов. Очі в очі. Мало хто сідає і розмовляє, мало хто йде.
Слухайте, ну я перепрошую, ну цього ж не навчають в школі, цього не навчають в сім'ї.
Цьому не навчають ніде.
От я що хочу сказати.
Цьому не навчають ніде. Цьому навчає життя.
Так а як же ж життя?
І життя навчає, і батьки, і досвід людей, і хто хоче в цьому розібратися, той розбирається.
Угу.
Я наведу приклад, що якщо ви хочете розібратися в телефоні, ви і дитина, вони сідають і розбираються.
Так. Ага. Угу. Угу.
Якщо батьки хочуть розібратися в своїй роботі, вони сідають і розбираються.
Угу. Так.
Якщо ви хочете розібратися в понятті щастя і своєї дитини, і своєму щасті, то ви повинні сідати і розбиратися.
Угу.
Люди, більшість дорослі, тікають від себе, вони не розбираються з собою.
Угу.
І це транслюється на рівні імпульсів, транслюється дитині.
Угу.
Дитина дуже правдива і чиста народжується.
Угу.
І вся трансляція, що відчувають батьки, вона йде хвилями, які йдуть до дитини, і вона це відчуває.
Угу. Угу.
Не слова учать, вчинки і емоційний стан батьків.
Так. Ага.
Які батьки щасливі, радісні, сприймають інших людей позитивно.
Угу. Угу. Позитивно. Угу.
Це формує таку саму модель для дитини.
Угу. Угу.
І це дає величезний захист, і дитина тоді цінності батьків бере як за основу.
Да. І все-таки, де ж навчитися? Поки дойдеш цієї життєвої мудрості, жити не буде коли. Так це батькам. А це ж треба батьків ще навчати дітей. Що робить? Як ви вважаєте? Звертатися до фахівця?
Звертатися до фахівця, самостійно вивчати, в гуглі все є.
Треба ж знати, як сформулювати, знаєте?
Ось, коли ви сідаєте, берете ручку і листочок паперу і пишете собі запитання,
Угу. Так. Угу. Угу. Які турбують, да?
так, ви завжди знайдете відповідь.
Угу. Угу.
Якщо ви цього запитання не можете сформувати, як я в юному віці, я пішла до фахівця і задавала всі запитання, які мене турбували.
Так. Угу.
І зрозуміла, що закони життя – це основа, яку повинні вивчити всі.
Угу. Угу.
І якщо цей закон ви не розумієте, шукайте, стукайте, і вам відчинуть. Готовність має дуже велике значення.
Угу.
Коли, я наведу приклад, коли у вас болить зуб і довго болить, і ви вже наважуєтесь, і ви вже готові піти до стоматолога.
Так. Так. Угу.
Те ж саме є з психологом.
Та все таке, так?
Готовність – це одна з найважливіших умов звернення до спеціаліста.
Угу. Угу.
Але є питання, які можна обговорити з психологами в школі по навчанню дитини.
Угу. Угу.
Є правила, які батьки повинні встановити з дитиною. І я хочу розказати про правила, які винайшла вчена Юлія Борисівна Гіппенрейтер, якої на сьогоднішній день 93 роки.
Будь ласка. Угу.
Вона професорка, вона психологиня, так.
Психологиня. Угу.
І у неї є винахід, який вона назвала «Чотири зони Гіппенрейтер». Це зелена зона, жовта зона, помаранчева і червона. Ці зони – це правила та обмеження, обов'язкові для дитини. Вони для кожного віку дитини різні.
Ага.
І залежно від віку батьки встановлюють ці правила і обговорюють з дитиною. І це можна поділити на чотири зони.
Так.
Перша зона зелена. В зелену автор помістила все те, що дозволяється робити дитині на її власний розсуд або за бажанням.
Угу.
Ну, наприклад, з ким дружити, в який гурток піти, з якими іграшками гратися.
Угу.
І розширюють ці правила, коли дитина починає дорослішати. В другій зоні, в жовтій, надається відносна свобода дитині. Наприклад, дитина може виконувати уроки, коли вона захоче, але повинна встигнути до певного часу.
Певного часу. Ага.
Так.
Так.
В помаранчевій зоні знаходяться вчинки, які взагалом не схвалюються, але допускаються певні вчинки, які можна зробити. Наприклад, маленькій дитині приснився поганий сон, і вона дуже збентежена, мама може взяти до себе в ліжко, заспокоїти, і це помаранчева зона.
До себе в ліжко.
І нарешті в останній червоній зоні знаходяться дії дитини, які неприйнятні ні за яких умов.
Червоно. Ага.
Наприклад, ображати маленьких,
Угу.
наприклад, бити тварин.
Так.
І це
Брати без дозволу чужі речі і так далі.
брати десь без дозволу чужі речі. І це батьки обговорюють з дитиною, і це цінностні орієнтації.
Ага.
Це вже кожна сім'я обговорює, що можна, а що не можна.
Угу. Угу.
І в кожному віці
На певному етапі розвитку це інші, да, правила?
це інші правила.
Слухайте, а дитина часто питає, а чому не можна? А тато чи мама відповідає, того, що я сказала. Все. Це правильно?
Ні, це неправильно.
Неправильно? Треба пояснити дитині.
Треба пояснити, чому.
А батьки не вміють пояснити
Ну, не вміють, це їхні проблеми, тому що ви залишаєте дитину один на один зі світом, де вона повинна сама прийняти рішення, чому не можна.
їхні проблеми. Угу. Угу. Так. І часто, знаєте, як дитина щось запитує, а тато чи мама каже, так, ти ще малий на ці теми говорить, там, підростеш, дізнаєшся і т.д. і т.п. Ми не зачіпаємо тему, що статевого розвитку, так, сексу і те, чого, ну, не прийнято обговорювати. Так? І батьки не знають, як це робити.
Не прийняти.
А хто буде з дитиною про це говорити?
Сім'я.
Угу.
Неприйняті і закриті теми – це про секс і смерть.
Угу.
Це дві теми, які не обговорюються ніде. І зараз в освіті обговорюється, що це буде тема сексу буде обговорюватися, але мій досвід говорить, що це невірно, треба обговорювати це вдома.
Все одно вдома.
Все одно вдома.
Щоб дитина вперше почула, да, і на ці теми могла що, прийти з батьками поговорити.
Ці дві теми, так. Так, це формування того ж світогляду.
Угу.
Це формування того ж світогляду, на який дитина має опертися.
Угу. Угу.
Тому що якщо батьки не знають, то як може знати дитина?
Так.
Вона не має підтримки від батьків, і вона формує це з соцмереж, вона формує це від своїх однолітків.
Угу. Однолітки, так.
Це формується...
Хибне формування виходить, так?
Так, може, воно їх і не хибне, але це цінності повинні формуватися вдома, між батьками.
Все одно, тільки.
Все одно тільки вдома.
Угу.
І коли батьки...
Коротше кажучи, всі проблеми, я перепрошую, все одно з сім'ї, правда?
Так, все одно сім'ї.
Все одно. Угу.
Батьки, які зрілі до виховання дітей, вони мають їм дати свій досвід, свій світогляд.
Угу. Угу.
І тому вони отримують результат той, який вони отримують.
Угу.
Висновок: батьки повинні вчитися. Батьки повинні вчитися жити щасливо.
А в кого? А в кого?
В життя?
В життя і у спеціалістів.
Все-таки отак, да?
Все-таки стукать, є люди, які допоможуть, є книжки, є тренінги, є групи, є спільноти, які один одному допомагають, спілкуються, досвідом діляться.
Угу. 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 Угу.
Це повинно бути як за правило вчитися все життя.
Угу.
І батьки, перекладаючи на дітей прийняття рішень яких-то, потім пожинають плоди свого незнання або одмахування дитини.
Угу. Угу. Угу.
Ми говорили за обмеження, але би я хотіла звернути увагу на те, щоб батьки емоційно підтримали дитину, тактильно, більше її схвалювали, обнімали, знаючи свою дитину, підтримували її в той час, коли їй саме необхідно підтримати, або обняти, або просто поговорити, сісти.
Угу. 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 Угу.
Це
Щоб дитина вдома в безпеці була, чи взагалі відчувала себе?
щоб дитина завжди, взагалі, а вдома особливо, була в безпеці.
А вдома особливо, так? Угу. Так.
І коли дитина цю безпеку відчуває, вона відкривається, вона говорить про свої проблеми, бо в неї завжди вони є.
Відчуває? Угу.
Вона дорослішає, ви її виховуєте.
Так, так. Але ми не можемо убезпечити від якихось труднощів, проблем, да?
Так, так.
Від криз.
Батьки повинні прожити з дитиною її проблеми, кризи, допомогти в цьому.
Угу. Угу.
А одіть, накормить і обуть – це прямий обов'язок батьків.
Це турбота, але не виховання і не підтримка, так?
Так, так.
Угу.
Це прямий обов'язок, який не обговорюється.
Угу. Угу. Тобто не це виховання. Батьки часто що, плутають ці речі, правда?
Так, так.
Угу. Тетяна Анатоліївна, я вам дуже вдячна. Я думаю, що ми насправді проговорили дуже про багато нюансів, можливо, ми ще про них окремо поговоримо, але про дуже важливі речі, можливо, які наші телеглядачі вперше в своєму житті сьогодні почули і звернули на них увагу, ще буде в них привід про це подумати. Дуже дякую вам, нашим телеглядачам. Я хочу нагадати, що гостем нашої студії сьогодні була психолог Тетяна Анатоліївна Каміно. Я вам вдячна за увагу. Будьте здорові, на все добре, до нових зустрічей.